Вітаю! Ви, як завжди, на платформі «Як не стати овочем» і платформі «Аналізую». В нас чергова розмова з очікуваним спікером особисто для мене, тому що дуже давно хотілося поговорити про критичне мислення, і про критичне мислення я хотіла поговорити саме з паном Валерієм Пекарем. Це людина, яка для мене багато в чому це критичне мислення уособлює. Зокрема, я дуже читаю дописи у Фейсбуці, і завжди це такий певний погляд з одного боку холодним поглядом, з іншого боку, саме через призму критичного мислення. Тому, пане Валерію, вітаю вас. Ось, і вдячна, що ви виділили час на нашу розмову.
Добрий вечір, пані Оксано. Дякую, що запросили.
Давайте сформуємо ось цей образ людини, яка володіє критичним мисленням, як вона себе поводить в інформаційному полі, яким характеристикам вона має володіти і, власне, що ж є цим критичним мисленням.
Ви знаєте, готуючись до нашої зустрічі, я знайшов добрих два десятки різних визначень критичного мислення, причому всі вони суперечать одне одному. І це означає, що ми мусимо обрати для себе те визначення, яке відповідає нашим з вами завданням. Якщо наше з вами завдання – це зробити так, щоб люди не ставали овочами, то очевидно, що для нас критичне мислення означає в першу чергу людину, яка сама формує свою картину світу і якою неможливо маніпулювати, вдягати і надягати їй на голову власну картину світу, вироблену фактично маніпуляторами. І тут треба сказати, що ми не зможемо з вами розібратися, що таке критичне мислення, якщо ми будемо ділити мислення на критичне і некритичне, отак от дихотомічно. Наведу приклад, чому це так. Подивіться, зараз у нас є велика війна між вакцинаторами і антивакцинаторами. Це дуже такий типовий, хороший енциклопедичний приклад, на якому можна все розібратися. Вакцинатори абсолютно певні, що вони є носіями критичного мислення, а їхні супротивник, антивакцинатори, якраз не мають критичного мислення, тому що вакцинатори певні, що вони читають наукові журнали, книжки про доказову медицину, знають про те, що насправді відбувається в організмі, вчили біологію, можливо, навіть в школі трошечки більше. А водночас вони вважають, що їхні супротивники антивакцинатори – це люди з магічним мисленням, які вірять в абсолютно незрозумілим речам, вірять тому, що їм розказали якісь дивні маніпулятори, в кращому, в гіршому випадку, в кращому випадку якісь дідусі, бабусі і так далі. І, власне, така картина критичного мислення є у тих, хто за вакцинацію. Тепер подивимося на супротивників на їхніх. Антивакцинатори абсолютно певні, що саме вони є носіями критичного мислення, а їхні супротивники-вакцинатори якраз є людьми, позбавленими критичного мислення, тому що вони, антивакцинатори, сумніваються в тому, що їм нав'язує держава, до якої довіра, скажімо чесно, дуже близька до нуля. Сумніваються в тому, що їм нав'язує медицина, до якої довіра не дуже близька до нуля, але не набагато більше, ніж до держави. Сумніваються в усьому, що сьогодні стосується масової пропаганди, яка ведеться проти пересічного громадянина. Вважають противника вакцинації, антивакцинаторами ми їх називаємо. Зараз я не вкладаю в це якогось негативного чи позитивної оцінки, просто щоб проілюструвати на прикладі, що мається на увазі.
І, власне, це критичне мислення – це умовний там мінімум, по якому людина може справитися з тим об'ємом інформації і маніпуляції, який є зараз, чи це просто стадія, з якої потрібно починати?
Власне, критичне мислення ґрунтується на дуже важливій психологічній категорії, яка називається погляд з точки зору третьої особи. Тому що те мислення, яке є на два щаблі нижче критичного, це мислення, яке замкнене в рамках першої особи. Я бачу так, я хочу так, і все решта мене не цікавить. Таких людей можна назвати опортуністами, таких людей можна назвати героями. Тобто людина, яка не бачить перешкод, вірить в себе і завжди думає тільки про себе. Їх можна назвати, але насправді найчастіше ми таких людей називаємо егоїстами. Це людина, яка має погляд виключно з першої особи. Як каже відомий жарт, егоїст – це та людина, яка піклується тільки про себе, замість того, щоб піклуватися тільки про мене. Наступним кроком, дуже важливим, який виник приблизно 2,5 тисячі років тому і в так званий осьовий час, є мислення з точки зору другої особи. Є мислення, яке найкраще висловлюється формулою, знайомою всім, хто так чи інакше має стосунок до будь-якої світової релігійної традиції, чи християнства, чи ісламу, чи юдаїзму, чи буддизму, чи конфуціанства. Не роби іншому того, чого не хочеш собі, майже тими самими словами на різних континентах називають. Тобто це означає мислення рефлексивне. Я іншу людину відчуваю так, як відчуваю себе. Є інша людина, і важливо, що вона думає. Але це мислення з точки зору другої особи. Мислення з точки зору третьої особи, яке виникає, власне, десь, ми не беремо Сократа, беремо там 400, умовно, років тому, або може трошки більше, і поширюється в останні десь 200-250 років, і то не всім світом, це мислення з точки зору третьої особи. А це означає, є моя точка зору, є твоя точка зору, але є об'єктивна наукова істина. Ми можемо її встановити. А значить, всі наші сили ми кидаємо на те, щоб дізнатися, як насправді влаштований цей світ. Всі свої сили ми кидаємо на те, щоб знайти відповідь на ключові запитання, а як влаштований світ, а як влаштована людина, а як влаштоване суспільство. І коли ми знаходимо правду, ми встановлюємо цю об'єктивну правду доказовим способом, ми віримо цій правді, і це є правда абсолютно, тому що моя точка зору і твоя точка зору нічого не означають, якщо є об'єктивна наукова істина.
Все було би дуже добре.
Якщо...
От тут якраз ми і спотикаємося. Тому що переважна більшість дослідників критичного мислення на цьому зупиняється, і тоді ми потрапляємо в ту пастку, про яку йшлося. Вакцинатори вважають себе носіями критичного мислення, антивакцинатори себе носіями критичного мислення. Справа в тому, що це не кінець. Справа в тому, що далі приблизно десь, по-хорошому, років 50-70 тому, я думаю, що 50 років дуже хороша оцінка, виникає наступне мислення, яке можна було б назвати постмодерним мисленням, яке каже: слухайте, а немає ніякої істини. Яка це істина? Ви хочете сказати, що наука знає об'єктивну істину? Давайте подивимося на сучасну науку. Це просто гра слів в закритих спільнотах вчених, які обмінюються якимись там речами. Подивіться, наприклад, на те, що є з переднім краєм сучасної науки. Подивіться на квантову механіку, наприклад. Там існує безліч інтерпретацій, і одні й ті самі слова означають різні речі. Це просто гра в бісер, якщо згадувати роман Гессе. І навіть так звана копенгагенська інтерпретація квантової механіки, яка є найбільш поширеною в наукових спільнотах, вона навіть до половини кількості вчених, які займаються професійно в цій сфері, не дотягує. І так само все решта. Де наукова істина в історії? Ми що знаємо, як там було, це все інтерпретації. Все є інтерпретаціями і нічого не є правдою, каже нам постмодерне мислення, яке виникло і поширилося в останні півсотні років. Власне, ми потрапляємо ось в таку от пастку, тому що ми знаємо, що в усьому треба сумніватися. Нам розказали, що правди немає. Нам розказали, що нами маніпулюють. А інструментів зрозуміти, хто маніпулює, навіщо, яка правда. У нас, я маю на увазі переважну більшість громадян, у нас нема. Це призводить до того, що ми обираємо собі, у що вірити на основі віри. Одні люди абсолютно вірять в те, що наука каже правду, а інші люди абсолютно вірять в те, що наука каже неправду. І обидві категорії мають всі підстави бути правими.
Окей.
От ми в пастці і знаходимося. І з цієї пастки так просто не вийти, просто за рахунок того, що розказати всім, що дивіться, критичне мислення.
От
Тому що кожна сторона скаже: знаємо, знаємо про критичне мислення, воно дуже важливо. Ми і є носії критичного мислення, а ви, наші супротивники, якраз і не критично сприймаєте дійсність. Ось така халепа.
так зараз і відбувається, тому що цим критичним мисленням маніпулюють, напевно, ну, якщо, окей, не найчастіше, є речі, які набагато частіше маніпулюють, але дуже часто. Яка роль ось цього інструменту медіагігієни, інфогігієни в цьому процесі?
Тут є дуже сумна новина, яка полягає в тому, що якщо людина вважає, що в неї вже є критичне мислення, то розвинути і в неї критичне мислення неможливо.
І, на жаль, я буду трошечки цинічно виглядати, сказавши, що далі буде працювати теорія природного відбору. Тому що все на протязі всієї історії людства люди, мислення яких розвивалося на наступний щабель, показували кращі результати виживання в передачі своїх генів наступним поколінням, ніж люди, які показували гірше. Власне, людина стала людиною, тому що вона гола людина без шерсті, з не дуже великими зубами, з не дуже великими кігтями, не надто швидко бігає, абсолютно неозброєна природним шляхом, порівняно, скажімо, з тигром, стала абсолютним хижаком і завоювала всю планету за рахунок того, що в неї головна зброя, як кажуть, знаходиться на плечах, якщо вона заряджена. Тобто, умовно кажучи, якщо ви не знаєте, де правда і яка точка зору правдива, реальність, справжня реальність, на відміну від віртуальної реальності, поставить всі точки над і, всі крапки над і. І ми бачимо сьогодні, як країни, в яких одні країни швидше відновлюються після коронавірусу, йдеться навіть не про кількість хвороб, тому що зараз в великій кількості країн, де достатньо високий рівень вакцинації, все одно продовжується епідемія, ми це бачимо. Йдеться про, в першу чергу, дуже просту річ, яка називається темп економічного відновлення. Темп економічного відновлення прямо пропорційні наявності критичного мислення в населенні цих країн. І ми бачимо, які країни відновлюються, які ні.
Які кроки потрібно зробити нам, от, щоб якось рухатися в збільшення чи коректування? Чи це неможливо в рамках там покоління і це має пройти кілька десятків років? Тобто, як взагалі можна міняти цю ситуацію в Україні? І чи потрібно міняти, зрештою, на даному етапі?
Ну, якщо ми хочемо, тут за все залежить від того, чи ми хочемо, щоб тут жили українці, чи ми готові погодитися з тим, що українці вимруть, а на їх місці будуть жити якісь інші люди. Тому що така хороша, прекрасна земля, така хороша територія, вона точно не буде незаселеною. Хтось сюди прийде, заселить, так само, як мешканці Близького Сходу заселили італійський півострів після того, як фактично вимерли римляни. Така, на жаль, жорстка реальність. І що можна зробити? Для того існує так зване поняття громадянської освіти. Громадянська освіта – це освіта дорослих, яка спрямована не на отримання нових навичок, а в першу чергу на розвиток мислення. В Україні цим займається величезна кількість людей. Я знаю десятки проєктів громадянської освіти. Багато курсів відповідних з розвитку мислення ми знайдемо на Прометеусі або на платформі, до якої я особисто трошки причетний, цим пишаюся, яка називається «Відкритий університет Майдану». Це навчальна платформа, яка була створена фактично 8 років тому, взимку 2013 року, коли величезна кількість людей приїхала до Києва, і ці люди знали, за які цінності вони виступають, але їм хотілося більше знати про те, як влаштоване сучасне суспільство, економіка, політика, психологія. І тоді найкращі викладачі різних університетів виступали перед ними от на морозі, розказуючи їм, а потім після Майдану це перетворилося на онлайнову платформу.
Що ще потрібно для того, щоб людина дійсно почала орієнтуватися, тобто якісь складові, наприклад, те ж читання, яке в нас зараз починають пропагувати, чи та ж медіаграмотність, яка в нас вже активно пропагується. Тобто, що може стати ще такими сходами, по яких українське суспільство підніметься в цьому напрямку?
Ви знаєте, я би дуже багато всього сказав би і про читання, і про спільноти, але проблема в тому, що читати також можна різні речі. Можна читати речі, які ми з вами вважаємо науковими, а можна читати речі, які ми будемо вважати антинауковими, а водночас їхні читачі будуть вважати науковими і будуть сміятися з нас, що ми не читаємо і не віримо.
Це так.
Так само і спільноти. Можна сказати, знайдіть людей, яким точно можна довіряти, і послухайте, що вони скажуть, але тут прихильники вакцинації знайдуть собі відомих медиків, лікарів і послухають їх, а про супротивники вакцинації так само знайдуть когось і послухають їх. І це буде так само спільнота, в якій люди будуть підтримувати один одного. В нашому постмодерному світі, в якому дійсно правда вся розвінчана, і це зроблено, до речі, я ще хочу ще раз підкреслити, це постмодерн розвінчує всі правди, розвінчує науку, розвінчує істину не для того, щоб збити людей з пантелику, і не для того, щоб позбавити їх напрямку, і не для того, щоб обманути їх чи зманіпулювати ними, а для того, щоб ніхто ніколи не посилав більше під впливом абсолютної істини на смерть десятки мільйонів людей. Водночас виходить так, що наш світ значно складніший, ніж сьогодні ми є.
Під кінець задам запитання, яке особисто, на яке я не можу знайти відповіді. Ось воно абсолютно перекликається з вашим останнім, не останнім, одним з дописів стосовно ідеального президента, який ви написали достатньо іронічно з одного боку, з іншого боку зібрали в ньому характеристики хотінь народу, як вони бачать президента, незважаючи на всі граблі, на які наступали і так далі. Питання таке, а що потрібно, щоб українці перестали вірити в цей образ ідеального месії-популіста, який нас одномоментно спасе?
Чому, власне, українці хочуть такого? Тут є часом ми таке мислення називаємо інфантильним. У нас таких насправді 60% в країні. І якщо не більше. І кого ці люди будуть обирати? Доброго царя, доброго чарівника. І, звичайно, вони продовжать обирати чарівника. Один чарівник розчарував, обіцяв війну за 3 тижні закінчити, не зробив. Інший чарівник розчарував, обіцяв кінець епохи бідності і всіх посадити, і нічого не зробив. Зараз буде третій чарівник, він розчарує, потім четвертий розчарує, ну, точніше, вже сьомий, восьмий, дев'ятий президент України. От, якщо ми так будемо продовжувати, ну, то просто тут будуть жити інші люди. Все буде у них гаразд, а у нас ні. А що ж тоді робити? І тут є хороша новина, нарешті. Древні знали відповідь давно, десятки тисяч років. Ця відповідь називається ініціація. Це окрема тема. Це про те, що всі старі суспільства дуже добре знали. Для того, щоб людина перестала бути дитиною, треба, щоб вона в якийсь момент взяла на себе відповідальність. В той момент, коли людина починає брати на себе відповідальність за те, що за своє життя, за те, що навколо неї і так далі, в цей момент вона припиняє бути дитиною і починає думати інакше. На жаль, наше сучасне суспільство позбавлене такої ініціації, і не випадково, наприклад, Роберт Хайнлайн, американський письменник-фантаст, в своїх романах зображував суспільство, в якому мають право голосувати лише ті люди, які пройшли певну ініціацію в своєму житті, ну, наприклад, військову службу чи щось інше. Ми в сучасному суспільстві видаємо дитині паспорт, коли виповнюється скільки там років, абсолютно не задумуючись, чи вона готова до цього життя. Ну і, власне, нам потрібна ця велика ініціація. Тут нам допоміг президент сусідньої агресивної держави під назвою Росія. Він дуже велику ініціацію зробив всьому українському суспільству. Він виступив такою вакциною для всього українського суспільства проти багатьох наших пострадянських проблем. Але він вакцинував не всіх. От, і для мене це означає одну дуже сумну річ. Аж поки він всіх не вакцинує, далі ми не зрушимо. От. Як казав один з моїх учителів, доктор Ісхак Адізес, якщо вам погано і ви знаєте, що треба робити для того, щоб вам було добре, і ви цього не робите, значить вам не погано. Буде гірше, набагато гірше, і тоді ви точно зробите те, що треба робити, щоб вам було краще. Я би от порадив прочитати тим, хто реально зацікавився розвитком мислення і вертикальним розвитком людини, свою книжку, яка цьому присвячена. Вона написана, в принципі, для людей, які займаються бізнесом, але насправді підходить, вона тоненька, на відміну від книжки Канемана, підходить будь-якій людині, щоб з цим розібратися.
Просто написано, додам.
Я хочу закінчити такою фразою: нікому не вірте, і мені такому в тому числі не вірте, але шукайте завжди основу, шукайте логічні ланцюжки, на які ґрунтуються ваші вірування, ставте собі запитання, чому я в це вірю, звідки це взялося, хто ще в це вірить, що сталося з тими, хто вірив в це раніше, і так далі, і так далі. Можливо, це допоможе. Тому давайте краще навчатися самі на своїх помилках, але аніж на своїх власних помилках навчати інших.
Це була дуже реалістична розмова. Я надію, що її почує багато хто і власне почує, от просто почує з точки зору того, що сприйме і не буде якимось чином інтерпретувати чи перекручувати, тому що це дійсно та реальність, в якій ми живемо, і немає ніяких магічних пігулок і слів, як нам можна це вилікувати, окрім того складного шляху, який ви сказали. Я вам дуже вдячна за розмову. Дякую, що знайшли час, дякую, що багато цінного розказали. Я ще раз нагадаю, що ми були на платформі «Як не стати овочем» і платформі «Аналізуй». Ось, і сьогодні з нами був пан Валерій Пекар, і він чітко і по суті, як завжди, говорив про мислення і про те, як нам з цим всім розібратися. Щиро вам дякую.